Двоє загиблих та троє госпіталізовані. На Прикарпатті трапилась автопригода зі смертельним наслідком. У результаті зіткнення легкова машина в'їхала у кювет. Детальніше наша Вікторія Резун розкаже.
Автопригода трапилася у Делятині. Там тридцятидворічний водій в'їхав в дорожній бар'єр.
За попередньою інформацією, водій автомобіля «Додж Калібр» рухався вулицею Шевченка, що у Делятині. Він проявив неуважність та не впорався з керуванням. Слідчими призначено ряд експертиз, після проведення яких будуть встановлені усі причини Д Т П.
В результаті аварії загинуло двоє людей, трьох ушпиталили.
Йдеться про мешканців Делятина тисяча дев'ятсот дев'яносто другого та тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого років народження. До лікарні також потрапили ще троє пасажирів дві тисячі п'ятнадцятого, дві тисячі двадцятого та дві тисячі вісімнадцятого років народження.
Поліцейські вкотре нагадують водіям бути обачними та дотримуватися правил дорожнього руху. Це може врятувати життя.